Так, прийшли дощі, вийшло сонечко. І ось так виглядає мій садок. Прикольно. Це все тепер треба прибирати. Ну, а я на городі. Зараз покажу, як виглядає мій город. Ця тепличка ось так. Жарко, жарко, я вам скажу. Пече сонце в теплиці взагалі жара. У мене ще тут баклажанчики. Та, і отакі, і ось такі. Я не знаю, я їх буду залишати. Надіюсь, що все буде з ними добре. То що помідорки, бачите, в мене є. Є баклажанчики невеличкі, треба, щоб трошки, може ж вони, вон, бачите, ось, маленькі. Все таки ще, бачите, попався. Поганий вже. І вони, воно, квітне, гляньте. Ну, що це робити? Не знаю. Ну, ці, звісно, що квітнуть, то вже все. Тут плодів не буде. Треба оці, які залишились, хоч зберегти. Так що так, тут вже все. Нічого немає. Так. Далі, далі от персичок теж обшмонали, он так, бачите, геть. Геть. У мене кабачки, не знаю, якщо змерзнуть, то що ж. Вон, бачите? Прям не знаю, ну прибирати їх я, напевно, ще не буду. Я хотіла їх геть прибрати, а потім подивилася, що там є ще кабачечки, і не чіпала. Тут ще в мене огірки є. В теплицях ще все на місці, отак от. Зараз е, зберу перці. От, солодкі і гіркі, а тоді вже переберусь сюди. Щось буду думати. Ну, тут зарослі такі конкретні. Ну, це ще не конкретні. Ось отут. Просто хана. Нічого, буду це все прибирати, а що робити? Так. Ось сюди, який в мене помідор виріс просто. Просто самосійка. Так, тут що? Тут все. Все. Нічогісінько немає. Так що так. Все вже. Там ще є огірочки. Тут, тут, тут. Такі вони вже, вже їм, звісно, гембель потроху.
Потроху гембель. Ну, ще там вони квітнуть, то я їх ще залишила, поливаю. Морква, зараз покажу. Кропу геть там в мене жменька. А морква, о, дивіться. Що таке морква? Другий врожай. Чи що тут буде, чи не буде, не знаю. Ну, така вона гарненька. А там будемо бачити. Кроп геть поганий. З цієї, тут з цієї сторони, там, ну, там просто. Даже показувати не буду, нема що показувати. Так що такі справи. Зараз беруся до діла. Тут лисо геть мене стало. Трошки пиляли, вон, вибирали, тому що тут такі були зарослі, що просто... Ну, персиків трохи було. Так що поки залишаємо. Я хотіла його геть спиляти, але єдиний персик, який нас родив в цьому році, то залишила. Отакі справи. Зараз берусь до діла, бо часу мало. От, а робити щось треба. Так, ну що, пройшлася по теплицях, позакривала їх. Тому що зараз вітер буде ще сильніший, щоб їх не порвало. Це. Позакривала. Не знаю, мені здається, так, хоч, хоча теж їх тріпає жорстко. Ну, не так жорстко, як коли вони відкриті. Мені так здається. Та й і вночі буде холодно, тому я закрила вже. Покажу, що зібрала. Так, ось черіки. Стільки черіків. Тут черіки і переміжку з такими, ну, більш-менш помідорками. І ось навіть трохи огірочків. Це все, що я зібрала. Ну і спасибі, нормально. От. Ну, не знаю, я перестрахувалась і зібрала це все. Чому? Тому що був такий рік, не пам'ятаю, минулий чи позаминулий. От теж так от обіцяли холод. І я така, та, все буде нормально, все буде нормально. І потім я прекрасного ранку одного приходжу в теплицю, а все померзло, все. Ось такі всі черіки померзли, помідорки, прям плоди. Я дуже пожалкувала, тому що не зібрала їх вчасно. Тому тут прямо, бачите, прямо кистями так зрізала і вперед. Це тут маленька кисть, ну, ви бачите, там є великі. От, і тут.
Зараз покажу, що по перцям. Показую. Ось це салатний перець, зривала навіть отакий. Думаю, якщо змерзне, то буде біда. Айда! Собака. То я його ще положу в хаті, хай дозріва. І ось такий гострий перчик. Я люблю його навіть так їсти, так що. Е, але якщо я зважу, скільки тут перцю, може докуплю. Хочу зробити ще цей солодкий чилі. А тут у мене ще сьогоднішній уловчик. Сьогоднішній уловчик. Опа! Огірочки смачненькі. Вже думала все. Консервація закінчилась, думаю, там сок, вино таке. А ні, а ні. Я її закінчу, як мороз вдаре, вдаре, навірно. От такі діла, ділішки. Так, робота кипить. Все, дивіться, що в мене є. Це отакий врожай. Оце отакий. Так, наводю порядки в теплицях. Це отакий возик вже третій. Вже третій возик оце в мене. І зараз покажу, що на городі робиться. Зараз, зараз покажу. Дивіться, ось все. Тепличка раз. Все. Порядок, перекопано, ще тільки заволочить залишилося. Алергія в мене страшенна після цього всього. Тут ось так. Тут ще треба вирвати траву, перекопати. І буде порядочок. Так. Тут поки ще нічого. Ну, буду теж все вже виривати. Воно вже воно ж посухло вже. Так, і тут ось. Теж заволочить, треба просапати, того що воно грудками просапаю і заволочу. Такі справи. Потихеньку наводю порядки. Так, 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 так. А що це тут таке? Ага. Що тут таке? А тут буде редисочка. Редисочка. Приготувала рядочки. Так. Що я буду садити? Черіто. Швидкостиглий сорт. І бодіан теж більш-менш найшвидший.
От зараз буду, вже приготувала, засипала пісочком. От. І зараз бистренько розкладу і пролью. І будемо чекати сходів. Ось такі справи. Я це зробила. Все, редисочка посіяна, я її добряче залила і накрила ось таким агроволокном. Не важливо, можна біле, можна чорне, у мене просто воно буде і тепло е, притягувати до себе світло, буде тепліше там. І поки вона пролізе, їй сонця не дуже то й треба. Їй треба волога і тепло. Що я й зробила. Зараз закриваю і все. І нехай проростає моя редисочка.